Багатодітна родина з Мексики переїхала жити на Рівненщину. Таке повідомлення розповсюдила низка ЗМІ нашої області. Буцімто Іван та Моніка Гільберто, які мають шестеро дітей, переїхали з Польщі до України, бо зрозуміли, що їх дім в Україні. Новину про родину з Мексики, яка приїхала жити на Рівненщину, опублікували на сайті міграційної служби у Рівненській області. Відтак, це правда. Це нам підтвердили і у самому відомстві. Щоправда, подружжя Гільберто до України переїхали ще у 2018 році. На той час у них було четверо малолітніх діток. Уже в Україні у сім'ї народилися ще син та донечка. Із початком повномасштабної війни в Україні родина виїхала до Польщі, де сподівалися знайти притулок та безпеку. Через рік все ж вирішили повернутися, зрозумівши, що їх дім в Україні. І попри складну ситуацію вирішили тут жити і займатися доброчинністю.